Просто обожнюю ці слойки із заварним кремом та абрикосами. Вони неймовірно хрусткі та смачні. Тож зберігайте і собі цей рецепт. Спершу беремо листкове тісто, своє я придбала в Сільпо по гарній знижці. Деко застелене пергаментом трішки посипаємо борошном і викладаємо вже розморожене тісто. Розрізаємо його на квадратики, робимо надрізи і ось так складаємо. Далі змащуємо збитим яйцем та випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. А тоді готуємо крем. В сотейник додаємо один жовток, цукор, ваніль, крохмаль, вершки і варимо на маленькому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Перекладаємо в глибоку миску, додаємо м'яке масло і збиваємо міксером дві-три хвилинки. Коли крем трішки охолоне, викладаємо його всередину слойок, прикрашаємо абрикосами, посипаємо цукровою пудрою і подаємо до столу. Ось і все. Смачного!